Hi everyone, my name is Rand Fishkin.
Здравствуйте, мене звати Ренд Фішкін.
I'm the CEO here at SEOmoz, and I've been doing SEO for a very long time, since all the way back in 2002.
Я працюю в SEOmoz, пошукове просування. І сьогодні спільно з проектами SEOpool.com і b2blab.com.ua я хотів би розповісти вам про те, що являє собою SEO, як вона може допомогти вам у вашому бізнесі, чому вона відіграє таку важливу роль і в чому полягає її діяльність.
And today I'd like to talk to you about what SEO is, how it can help your business, why it's important to you, and some of the best practices. This little introduction should take 10 to 15 minutes.
Цей маленький вступ займе 10-15 хвилин.
Hopefully it'll give you a lot of things.
Сподіваюся, він дасть вам всю необхідну основну інформацію.
Let's dive right in.
Отже, давайте перейдемо до практики.
So when you perform a search on the major search engines, right?
Коли ви здійснюєте пошук у великій пошуковій системі, візьмемо для прикладу Google.
I'm using Google as an example here, you get something like this, right?
Ви отримаєте приблизно таку картину: результат номер 1, результат номер 2, результат номер 3.
You get these results, and they tend to be very relevant to the search that you perform.
Всі вони, звичайно, близько співвідносяться з цією темою, яку ви задали в пошуковику, дають вам багато хорошої інформації.
They give you lots of good information. Google tends to order things in the order that they think is most appropriate, most relevant, most popular, those kinds of things.
Google зазвичай розміщує результати пошуку в тому порядку, який вважає найбільш відповідним вашій темі, по мірі її популярності.
And these results over the years got really, really good.
Багато років ця система діяла безвідмовно. Давайте розберемося, як вони це роблять, які механізми використовує пошукова система, щоб обчислити критерії релевантності, вибрати потрібні результати і з'ясувати, які з них повинні займати більш високу позицію в списку.
Let's figure out, how did they do this? What's the process search engines use to calculate relevancy, to figure out which results to put in there, and to see which ones rank highest?
Отже, перше, що робить пошукова система, щоб знайти в інтернеті потрібні сторінки, адже інтернет є величезним простором, в якому в буквальному сенсі існують сотні мільярдів адрес або веб-сторінок, розташованих на сотнях мільйонів сайтах.
So the first thing that search engines do in order to find pages on the internet, which is a huge, massive place, literally hundreds of billions of different URLs, different pages of content across hundreds of millions of websites, is search engines' web spiders.
Це використання веб-павуків, спеціальних автоматизованих програм, званих також ботами, бот або робот.
They're automated programs, also called bots. In this case, Google uses one that identifies itself as called the web bot.
Наприклад, Google використовує бот, який у всьому інтернет-просторі називається Googlebot. Сподіваюся, намалював чарівну картинку, щоб проілюструвати вам все це.
I've drawn this hopefully adorable picture to illustrate that.
Ці павучки повільно повзають по веб-павутині, знаходячи початковий набір сайтів.
These search engines crawl the web, so they look at, they'll start with a set of websites, and then they'll crawl out from there looking at all the pages that those websites link to.
І відштовхуючись від нього, шукають потім всі сторінки, на які ці сайти посилаються. Вони використовують ці посилання, щоб з'ясувати структуру інтернету і виявити всі інтернет-сторінки.
They use those links to find the structure of the internet and to discover all the pages on the web. It turns out that the web is highly interconnected, and you can reach even the far corners of the internet a few hops away from some of the most popular and important websites.
Виявляється, простір всесвітньої павутини повністю взаємопов'язаний, і можна знайти найвіддаленіші куточки інтернету всього лише за допомогою кількох посилань, що ведуть від найпопулярніших і важливих сайтів. Потім павучки створюють так званий індекс всіх цих документів.
After they crawl the web, they need to build an index of these documents.
Вони створюють так званий інвертований, звернений індекс запиту, тобто вони зберігають всі документи за рахунок термінів і фраз, які з'являються в них або які ставляться до них.
They do what's called a keyword inverted index, which means that they store all the documents by the terms and phrases that appear on them or they think are relevant to them.
Так, наприклад, якщо ви задаєте в пошуковику слово «NASA», то все відбувається дуже швидко.
So that it's very quick when you search for example, NASA, Google knows, hey, we've already got an index of all the pages that we found that we think are relevant to NASA, and we can make queries against those much more quickly than we could against, say, an index of all of the hundreds of billions of documents on the web.
Google складає індекс всіх знайдених сторінок, в яких з'являється цей термін. Це дозволяє йому проводити пошукову операцію набагато швидше і простіше, ніж якщо потрібно було б зробити запит до індексів всіх сотень мільярдів документів в інтернеті.
Як тільки цей індекс створений, Google обчислює так звану незалежну таблицю, матрицю запиту.
Once they've got those indices, they calculate what they call query independent metrics. I know that sounds fancy and tough to get your head around.
Я знаю, це звучить трохи дивно і незрозуміло, але насправді все дуже просто.
It's really actually quite simplistic. You see, the search engines know that pages have attributes that are important in relation to the keywords that someone searched for, but they also have attributes of importance, of popularity, things like how many people link to them, who links to them, what are the people saying about them, are the people who link to them reputable and trustworthy?
Пошукові системи знають, що веб-сторінки мають спеціальні атрибути, характерні риси, які дуже важливі, тому що пов'язані з ключовими словами, на які робиться запит. Але вони знають також, що веб-сторінки мають атрибути, які важливі з точки зору критерію популярності. Як багато людей відкривають посилання на ці сторінки, хто їх відкриває, що ці люди говорять про ці сторінки, можна їм вірити, чи є вони відомими людьми і гідними поваги.
Are the people who link to them popular and important?
За допомогою цих даних вони розташовують веб-сторінки за певним рангом.
Which gets to the PageRank algorithm, which we won't go into depth here on this, but you can read more about it on our other resources.
Ви можете про це почитати докладніше на нашому сайті. Отже, пошукові роботи складають ці таблиці. Так що, коли ви вимагаєте показати вам веб-сторінки, що відносяться до НАСА, і розташувати їх у порядку популярності і важливості, роботи-пошуковики дуже швидко знаходять в інвертованому індексі запиту ті сторінки, які найбільш важливими і популярними в даному випадку, замість того, щоб в поспіху аналізувати всі сторінки колосального інтернет-простору.
They populate these metrics so that it's very fast when they say, show me all the pages from NASA and order them by the most popular and important ones, that they can quickly know which pages in that keyword inverted index are the most popular and most relevant, most important ones, as opposed to just looking here and there, and now we have to calculate all that data.
В цілому, пошукові системи роблять мільйони обчислень за одну лише маленьку частку того часу, котрого все це займало раніше.
So search engines do these millions of calculations in fractions of the time it used to take them.
Наприклад, раніше повзання по веб-павутині, індексація, первинна обробка та різні обчислення займали у Google практично цілий місяць.
Back in the day, to crawl the web, build an index, do this pre-processing, calculation stuff, and issues like that, Google was nearly a month.
Фактично, Google оновлював свою базу даних раз на місяць, і цей процес називався танець Google.
In fact, they had monthly updates that they used to call the Google dance. Today, that same dance takes less than a few hours.
Сьогодні той же самий танець триває кілька годин.
Pretty remarkable.
Приголомшливо, правда?
So let's go back to those search results and talk for a second about how people actually use these search results.
Давайте повернемося до результатів пошуку і поговоримо трохи про те, як люди використовують ці результати.
The thing is, when folks are typing words and phrases in here, the results that come up are related to their query, certainly, but they also take into account a lot of things about searcher behavior and how people use things.
Коли у відповідь на слово або фразу в пошуковому рядку з'являються ті чи інші результати, то вони, звичайно, пов'язані з інформацією в пошуковому рядку. Але вони також беруть до уваги такі фактори, як поведінка людей, які займаються пошуком, та як вони використовують ті чи інші речі. У результатах пошуку відображаються також, наприклад, такі моменти, як індивідуалізація, вертикальний пошук і подібні їм речі.
There's also stuff in the results about personalization and vertical search and these kinds of things. What I want to talk about today really is the demand, how people think about what things to type into these boxes and why that's so important to marketers, to businesses, to anyone who's thinking about practicing SEO.
Те, про що я насправді хочу поговорити сьогодні, це питання про те, які мотиви рухають людьми, коли вони приймають рішення надрукувати те чи інше слово в пошуковому рядку. І чому це настільки важливо для фахівців з маркетингу і бізнесу, і всіх, хто працює в SEO.
So let's take a quick dive over here and talk about keyword demand.
Давайте перемістимося трохи правіше і поговоримо про ключові слова.
So the really interesting thing is that while lots and lots of people will do common searches, like I mentioned NASA, for things like car loans, they might search for their favorite ice cream store down the street.
Цікава річ, у той час як величезна кількість користувачів інтернету роблять звичайні запити, такі як уже згаданий запит з приводу НАСА, або, наприклад, пошук прокату машин, або адреса найближчого супермаркету. Вони можуть також робити дуже дивні запити, наприклад, комбінація їхніх імен на додаток до якого-небудь прес-релізу.
And then they might search for very, very strange things like a combination of their name in addition to some press release, right?
І, можливо, лише дуже небагато людей будуть виконувати подібні пошуки.
And probably very few people perform those searches.
Тут простежується один дуже дивний момент.
The really weird thing about this is those searches that are performed many, many thousands, tens of thousands, hundreds of thousands of times a month actually represent only a small fraction of the total quantity of searches that are performed in Google.
Ті пошуки, які виконуються багато десятків або навіть сотні тисяч разів на місяць, являють собою лише маленьку частку від загальної кількості запитів, що виконуються в Google.
In fact, if you take all of the searches that are performed more than 100 times a month, you're going to find that adds up to less than 30% of all the searches that take place.
По суті, якщо ви візьмете всі пошуки, які виконуються більше сотні разів на місяць, ви побачите, що їх менше 30% від загальної кількості здійснених пошуків. Це означає, що 70% або навіть більше всіх пошуків відбувається в тій сфері, яку SEO називає довгий хвіст.
That means that 70% or more of searches take place in what SEOs call the Tail. Now, the long tail is the one to those strange, weird keywords that only get searched maybe a few times a month, maybe only once a month ever.
Довгий хвіст якраз позначає пошуки по всім тим дивним, рідкісним ключовим словам, які відбуваються максимум кілька або навіть один раз на місяць.
But it turns out that those odd searches, those many multi-word searches, take up the maximum amount of demand in the search engine overall.
При цьому виявляється, що ці дивні, багатослівні пошуки користуються максимальним попитом у всій пошуковій системі. Взагалі, Google кілька разів тому зробив заяву про те, що 20%, тобто 1/5 всіх щомісячних пошуків, які виконуються в його пошуковій системі, виконуються тільки один раз в житті.
In fact, Google came out with a stat a few years ago. They said that a full 20%, 1/5, all the queries that are performed on Google's search engine have never been performed before. Each month, 1/5 have never been seen before.
Уявіть собі, кожен місяць 1/5 пошуків ніколи раніше не зустрічалася, тобто абсолютно немає прецедентів.
No one's ever searched them. Absolutely remarkable stat, and it speaks to the size of the long tail.
Це неймовірний факт, і він говорить про величину довгого хвоста.
Yes, there are lots of people searching for used cars, car loans, NASA, or telephone directory lookup, these kinds of popular searches.
Так, звичайно, величезна кількість людей шукають інформацію про потримані автомобілі або автомобільних прокатах, про НАСА, шукають потрібні їм телефони в телефонних довідниках і тому подібне.
But there are tons more people and tons more searches taking place in those strange, weird results where it's hard to even know what people are searching for.
Однак є маса людей, які здійснюють інші, незвичайні пошуки, коли важко навіть сказати, що вони конкретно шукають.
Let's take a look back at the search results.
Давайте повернемося до результатів пошуку. Отже, уявімо, що хтось виконав пошук.
So someone's performed a search in here, right?
Давайте, наприклад, впишемо в рядок пошуковика слово НАСА – Національне управління з повітроплавання і дослідження космічного простору.
They've done a search, let's say
Так воно, здається, розшифровується.
Aeronautics and Space Agency, I think that's the acronym. And you can see here that they've got these results.
Ви можете тут бачити список результатів. Ці перші три результати
These results right here are called organic.
називаються органічні. Вони з'являються шляхом того самого алгоритмічного процесу, про який ми вже говорили: вивчення інтернету, пов'язання, індексація, обчислення результатів.
And they are generated through this algorithmic process that we've been talking about today. The crawling, the indexing, the calculation of results, and then the algorithm that ranks them all up.
Тобто певний алгоритм ранжує всі ці результати в послідовному порядку.
This portion over here is called paid search or pay per click.
Стовпчик з посиланням праворуч називається «сплачуй одним натиском». Результати колонки «сплачуй одним натиском» організовані зовсім іншим способом.
The paid search results are done in a completely different way.
Рекламодавці беруть участь у тендері на право розміщення цих результатів в колонці, який можна зробити через Google AdWords або через Bing Ad Center.
Advertisers will bid on placement of these results. You can do it through programs like Google's AdWords or Bing's Ad Center.
І ці результати в середньому займають 10-15% від всіх посилань на які-небудь сторінки результатів пошуку.
And these results, on average, garner about 10 to 15% of all the clicks on an average search result page.
Органічні результати на колонці зліва зазвичай займають 85-90% усіх посилань.
These results over here, the organic ones, they tend to get between 85 to 90% of all those clicks.
Існує торгівля тендерами щодо цих органічних результатів, і на цей процес можна вплинути тільки за допомогою пошукової оптимізації SEO.
There's a ton of traffic going to these search results, these organic results, and the only way to influence them is with SEO.
Давайте поговоримо, як це зробити.
Let's talk about how to do that. It turns out that SEO is a very simple process, but one that's challenging to execute well.
Насправді виявляється, що пошукова оптимізація – дуже легкий процес, але він вимагає якісного виконання. Сьогодні я покажу вам, як працює цей процес, як помістити свої сторінки в індекс пошукової системи і дати їм можливість зайняти настільки високу позицію, наскільки це можливо.
Today, I'm going to walk through some of the basics of how you do SEO and get your pages into the search engine indices and give them the ability to rank as well as they possibly can. So first, we're going to start at the base of the SEO best practices pyramid with content and accessibility.
Почнемо з основи, так званої піраміди практичного досвіду SEO, де розташовуються такі показники, як зміст і доступність.
It turns out that pretty obviously, if you don't have content on your website that the search engines can read, 99% of the time means text content or hopefully images with attributes about them, or video or audio content that have some text associated as well.
Цілком очевидно, якщо ваші веб-сторінки не мають змісту, який може прочитати пошукова система, в 99% це повинен бути текстовий зміст або картинки з текстовими атрибутами, або аудіо чи відеозміст, який включає в себе також якийсь текст. Якщо ваші сторінки не мають такого тексту, але при цьому павучки пошукової системи можуть їх досягти, то у вас виникнуть проблеми.
If you don't have that content and have pages that the search engines can actually reach with their spiders, you're going to be in trouble, right?
Так, пошукові роботи Google можуть досягти всіх цих сторінок.
So here's Googlebot coming along, and he can reach all these pages, but if there's outlying pages down here that maybe no one's linked to, or have been blocked with something like robots.txt, or they've told the search engines to no index these pages, or the content on these pages doesn't appear by default.
Однак є деякі віддалені сторінки, на які не ведуть ніякі посилання, або вони блоковані файлом robots.txt. Або роботи не можуть їх індексувати, або зміст на цих сторінках з'являється не за замовчуванням, а тільки для зареєстрованих користувачів, або тоді, коли в наявності є мова програмування JavaScript, або поле розкриття картинки.
It only shows to logged in users. It only shows when you have JavaScript enabled. It only shows when you input it into form fields.
У цьому випадку пошукові роботи не можуть їх досягти.
Search engines can't do that, right?
У них немає здатності проходити скрізь стіни, що роблять сторінки недоступними.
The spiders don't have the ability to get through these sort of walls of accessibility. And so it's really important to make that great content accessible to the search engines.
Тому дуже важливо зробити зміст сторінок доступним для павучків. Це перший крок.
That's your first step. From there, we're going to move on to some keyword research and targeting.
Потім ми перейдемо до другого ступеню піраміди – вивчення ключових слів і визначення об'єктів.
Now, this one gets a little bit trickier because not only do you have to produce the content and make it accessible, but you also have to have that content targeting things that people are actually searching for on the web, right?
На цьому етапі робота буде складнішою. Вам не тільки необхідно створити зміст сторінки і зробити його доступним, але ще й потрібно, щоб зміст вашої сторінки пропонував саме ту інформацію, яку люди прагнуть знайти в інтернеті.
If you've got a great page all about running shoes, but you describe them as fast-moving footwear, it turns out that the search engines and humans as well are going to be very unlikely to determine that your page is relevant and to want to click it even if they do see it in the search results.
Наприклад, якщо ваша сторінка повністю присвячена кросівкам, але ви описуєте їх як взуття для повсякденного користування, то швидше за все пошукова система, та й самі люди, порахують вашу сторінку недоречною і невідповідною, навіть якщо вона й відобразиться в перших результатах пошуку. Щоб цього не сталося, важливо використовувати певні інструменти.
For this reason, it's important to use tools. Google maintains several of their AdWords program.
Рекламний сервіс Google підтримує деякі з таких інструментів.
Bing also has some.
Bing також має декілька.
There's some third-party tools that you can use to do this type of keyword research.
Існують інструменти інших пошукових систем, якими ви можете користуватися, щоб результати ваших пошуків були надійними.
And they'll show you when you input keywords some acceleration of those phrases and tell you how many times people are looking for them.
Я можу показати вам випадки, коли відбувається розширений пошук за ключовими словами, і також розповісти взагалі, як часто люди здійснюють пошук по тим чи іншим ключовим словам в інтернеті.
So I can see that running shoes was searched for 425,000 times. That's the search engine's estimate 425,000 times last month in the United States.
Наприклад, я бачу, що за оцінками Google, ключове слово кросівки шукали 425 тисяч разів за минулий місяць в США. І завдяки цим оцінкам я можу судити про те, що кросівки для футболу особливо популярні.
And those estimates can help give me a sense of, I can see that football shoes are particularly popular.
Те, що ви, можливо, не знаєте, це про те, що ці цифри можуть змінюватися.
One thing you may want to be aware of is that these numbers do change.
Тому необхідно регулярно стежити за тим, що ваша інформація оновлюється, коректується у відповідності з новими даними.
So you want to regularly make sure you're updating your information as trends change and people do searches differently, new types of products and services become of interest to searchers, and old ones fade out.
Люди по-різному роблять пошуки, з'являються нові види продуктів і послуг, які викликають інтерес у тих, хто веде пошуки, а старі навпаки зникають з рядка результатів пошуку.
For example, football shoes is probably really popular because this month, while we're filming this, it's August.
Наприклад, кросівки для футболу, очевидно, викликають такий великий попит, оскільки зараз на дворі серпень, а в серпні дуже багато людей думають про футбольний сезон, або йдеться про шкільний футбол для їхніх дітей, або про футбольну команду коледжу і тому подібне.
And in August, a lot of people are thinking about football season for their kids in college, for high school athletes, all those kinds of things.
В наступному місяці, через 2 чи 4 місяці, популярність футболу може знизитися.
Next month, 2 months from now, 4 months from now, the popularity might go down. And so you want to keep track of that.
Ви самі можете відстежити цей процес. Після того, як у вашої сторінки є необхідний зміст, вона доступна пошуковим роботам.
Once you've got the content that you need, you've made it accessible to search engines, and you've done your keyword research and put those words on the pages in the right kinds of ways, you're ready to move on to link popularity.
І ви також вивчили всі ключові слова і помістили їх на вашій сторінці у правильному порядку, ви тепер можете пересунутися на наступний щабель піраміди – популярність посилань.
It turns out that when search results get competitive, when there's a lot of people trying to all rank for the same searches, which really happens when these popular, important searches that have high commercial value come into play, things like running shoes, you're going to see that links are the main item that helps push over the edge and get to the top of the results.
Зазвичай, коли результати пошуку конкурують один з одним, що трапляється дуже часто, коли популярні запити мають велику комерційну цінність, так як у випадку з кросівками, наприклад. Ви побачите, що в цьому випадку посилання – це готові інструменти, завдяки яким ваша сторінка може безперешкодно розміститися на вершині результатів пошуку.
If you have more people linking to you, better people linking to you, people linking to you with the right kinds of words, for example, if I'm trying to rank for running shoes, it would really be helpful if this link right in here said running shoes, right?
Якщо на вашу сторінку посилається більше людей, або люди, що посилаються на вашу сторінку, використовують правильні ключові слова, наприклад, запит за ключовим словом «кросівки», то для вас буде дуже корисно, щоб дане посилання містило слово «кросівки».
And then pointed that link
Я підкреслю це слово, і прямо вказувала на ваш сайт.
right to my web page. That tells the search engines, not only is this page promoting your page as a good resource, but it's saying this is a great resource about running shoes.
Тоді пошукові системи зрозуміють, що це посилання не тільки рекомендує ваш сайт як хороший ресурс про кросівки, але й вона сама в свою чергу є гарним ресурсом по цій темі. Це буде набагато краще, ніж якщо ви будете використовувати щось на зразок «клацніть сюди».
This is much better than if they use something like click right? We don't want that. That's no good. So this link popularity, search engines have lots and lots of different metrics that they calculate about links.
Отже, щоб визначити ступінь популярності посилань, пошукові системи обчислюють величезну кількість різних матриць, що відносяться до посилань.
And in fact, they do a ton of work to make sure that they're not counting links from bad places, spammy places, manipulative places.
І вони роблять величезну роботу, щоб упевнитися, що ці посилання не є спамом.
So if you get lots of offers saying, oh, boost your rankings, in 10 minutes just by paying us $50 and getting listed in 5,000 directory search engines, those offers tend to be pretty shady.
Так що якщо ви бачите такі пропозиції, які обіцяють підвищити рейтинг вашого сайту всього лише за 10 хвилин, якщо ви заплатите $50 і при цьому перенаправлять вас на 5 тисяч інших посилань, то зазвичай такі пропозиції виглядають досить підозріло.
If they sound too good to be true, most likely they are.
Але якщо пропозиції виглядають і звучать правдоподібно, то в більшості випадків їм дійсно можна довіряти.
What you want to do for link popularity is produce good content that people will want to link to, find good ways to market that content, and get the word out there about not only your brand, but the things on your website, so that people will naturally want to vote and link to those pages.
Для того, щоб зробити популярним посилання на вашу сторінку, вам потрібно зробити зміст вашої сторінки цікавим і знайти хороший спосіб просування її змісту на інтернет-ринку. Тоді люди природним чином захочуть голосувати за вашу сторінку і посилатися на неї.
The last piece of the puzzle, and by extension, I think the smallest piece of the puzzle currently for search engines, is social media signals.
Останній шматочок мозаїки, і взагалі-то кажучи, самий маленький для пошукової системи в даний час – це соціальні медіасигнали.
So it turns out that the search engines, Google and Bing both have made deals with services like Twitter.
Взагалі пошукові системи і Google, і Bing мали справу з Твіттером. Gmail належить Google, а Bing пов'язаний з продукцією Microsoft, а також як MSN, Hotmail та іншими подібними веб-порталами.
Gmail obviously is controlled by Google, and Bing has all the relationships with the Microsoft suite of products and things like MSN and Hotmail and those kinds of things. And Microsoft also has an investment in Facebook, which gives them access to data there.
Microsoft також інвестував в Facebook, що зробило цю соціальну мережу доступною і відкритою для його даних.
As these social sharing services provide information about the web's linked at, about what's popular and important, what people are sharing, what they're liking, what they're giving a thumbs up to, something like StumbleUpon, or sharing with their friends on Facebook, or tweeting about, those signals make their way to the search engines as well.
Соціальні мережі та веб-служби надають інформацію про те, що є важливим і популярним, чим діляться між собою люди в мережі, що вони люблять та схвалюють, на які теми люди ведуть чати в Facebook і Твіттері. І пошукові системи активно використовують всі подібні сигнали в своїй роботі. Ми все ще на ранній стадії того, як пошукові системи обробляють ці дані, але є підстави вважати, що в майбутньому цей процес стане більш важливим.
We're still in the early stages of how search engines treat that data, but it's a good bet that in the future, it'll become more important. And that's why it's critical to make sure that as you're doing great SEO, you're also thinking about, hey, how can I make my content, my website, relevant and valuable to people on these social platforms?
Ось чому при успішній роботі над пошуковою оптимізацією необхідно також думати про наступне. Як я можу зробити зміст свого веб-сайту важливим і корисним людям в соціальних мережах?
All right.
Ну що ж, я думаю, після того, як ви отримали уявлення про цю піраміду, ви тепер готові копнути глибше.
I think now that you've got this pyramid down, you are ready to dive deeper.
Я вам скажу, що в цілому я дав вам хороше загальне уявлення, загальну ідею про те, як працює SEO, про те, що потрібно робити для пошукової оптимізації.
I will say we have barely scratched the surface here in terms of the best practices, what needs to be done, but we've given a good idea and a good overview. From here, I encourage you to check out our Beginner's Guide to SEO.
Тепер я раджу вам вивчити керівництво для початківців SEO, яке можна знайти на SEOmoz, або отримати консультацію через Skype, додавши користувача b2blab.
The Beginner's Guide is located on the Learn SEO page. You can search for SEO Guide and find it in Google.
Або знайти потрібну відповідь через Google, там маса корисної інформації, хороших ресурсів і посилань.
There's a ton of deep information in there, lots of good resources and links.
На цьому я прощаюся з вами.
I encourage you to check it out, and hopefully we'll see you in the exciting world of SEO.
Підписуйтесь на канал, і ми скоро побачимося. На все добре!
Take care.